Друзі, усім привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось ми на тому місці стоїмо, де була моя кладочка, друзі. Кладки вже нема. Йшли дощі, і кладка моя, можна сказати, розсунулась, і деякі дощечки попливли. І тому змушена була я робити по-новому. І, друзі, це одна причина, а причина друга: рядом дерева, кущики, ідеш, черхаєшся. Це земельна ділянка не моя, я не маю права тут нічого вирубувати. І чіпляються кліщі. Йдеш на роботу, виходиш на дорогу, а на тобі багато всякої гадості. І тому я свою кладочку перенесла, друзі, в друге місце. А куди? Зараз я вам покажу. Ось тут ще я положу ще одну дощечку. Це щоб виходити ось сюди, на цю дорогу, ось туди, до сусідів. А, друзі, зараз я вам покажу свою кладочку. Ну, знаєте, тут, друзі, не кладочка, а тут цілий місточок. Ось бачите, ось бачите, як гарно получилось. Ну, як для мене, то гарно, тому що працювала я саменька, 10 блоків. Вони по воді пливли дуже, дуже легко, тому що вони легкі і де-не-де під деякими блоками я попідкладала дощечки, тому що він топився і рухався. А мені треба, щоб він стояв твердо. Ну, а щоб не, як коли підуть дощі, тому що дощі нас обіцяють, щоб не попливла наша кладочка, наш місточок, друзі. Ось взяла старі гвозді, ті, що брати повиймали із досок, коли розбирали старого сарайчика, там, де я тримала кролики. І хочу піноблоки трошки приколотити, позабивати по одному гвіздочку. І буде все гарно. Ну, а як я буду працювати, друзі, будете, напевно, разом зі мною.
Буду, друзі, забивати у готові дірки, тому що з цих досок були повийматі гвіздочки, а я в ті самі дірочки буду їх забивати. Ну, будемо працювати разом. Ну, ось і все, друзі. Приколотили, і тепер можна спокійно йти. Доска не злетить. Піноблок, звичайно, що трошечки чуть-чуть гойдається, тому що десь земля м'якша, десь І тому він може чуть-чуть прогнутись. Ось бачите, який гарний місток, тому що це не кладка, це є місток, друзі. Ось прогуляємось назад. Тепер можна велосипеда в руках провести і сухенько пройти. І не боятись, що начіпляєш десь всякого непотрібства. Друзі, звичайно, риби трохи зловила, тому що чобітки коротенькі, сюди ось такі треба чоботи. Здається, травичка, а ступиш, <laughs> а там яма. Ось так. Ну, а кому сподобалась моя ось така кладочка місточок, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Так я робила сама, без допомоги. Але я не втомилась, тому що піноблоки є легкі і по воді вони досить, досить, досить легко пливли, мов кораблики. Ось так. Усім тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім пока. Пока-пока.